Volkswagen Caddy, пасажир. Пасажир у нас тринадцятий рік, один і шість дизель. один і шість дизель. Так, мабуть, механічна коробка передач, зараз вам покажу. Да, механічна коробка передач, але п'ять передач у нас. тринадцятий рік, один і шість дизель, пробіг двісті три тисячі кілометрів, ціна у нас вісім тисяч чотириста. Номер власника все вам показую. Хто хоче, телефонуйте. Дивіться, на склом у нас тут скольчиків немає. Так, у нас галогенні фари, противотуманні фари. Так, у таких легкосплавних заводських дисках. Дивіться, тут у нас по порожкам все в гарному стані. Автомобіль тонований. Потім у нас тут по порожкам теж ні ржавчини, ні вздуття, абсолютно нічого немає. Так, ззаді у нас розпашні двері. Тут вже стоїть у нас зимова камера заднього огляду, задні парктроніки, релінги зверху встановлені. Так, не знаю, буде щось видно чи ні. Ну, сидіння там да, стоять. Ні черта не видно. А, у нас Android магнітола стоїть, чи то заводська, не бачу. Кондиціонер, два передніх електросклопідіймача. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас вісім тисяч чотириста, тринадцятий рік, один і шість дизель на механічній коробці передач. Так, такий ось пасажирський Mercedes Vito на українській реєстрації у нас в білому кольорі. дві тисячі тринадцятий рік, два і два дизель, триста п'ятдесят оригінального пробігу, дев'ятимісний. Ціна у нас тринадцять тисяч сімсот, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас передні парктроніки, дивіться, такі заводські у нас легкосплавні диски. Автомобіль у нас дев'ятимісний. Дев'ятимісний, дивіться, все по, все по кузову в ідеальному стані. Автомобіль тонований, задня частина. Задня у нас ляда з камерою заднього огляду. Релінги зверху встановлені. Задні парктроніки.
Автомобільчик у нас рівнесенький, без м'ятинок, без нічого, все в гарному стані. Гарні диски йдуть, звісно, йому диски такі. Так, з шторками, дев'ять місць. Не знаю. Таке тонування, що ні хрена не видно. А тут спереді покажу. Так, Android магнітола, механічна коробка передач, кондиціонер. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, Volkswagen Tiguan на українській реєстрації з Америки дві тисячі шістнадцятого року, два і нуль бензин. Пробіг у нас двісті двадцять чотири тисячі кілометрів. Ціна у нас одинадцять тисяч сто. Так, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас склом, дивіться, абсолютно висічки немає. Все в гарному стані, легкосплавні заводські диски. Автомобіль в такому темно-синьому кольорі під лаком. Металік, затонований крім лобового скла, релінги. Дивіться, візуально все в гарному стані. Так, у нас тут все хорошо. Правий бортик теж все хорошо у нас. Так, зараз покажу. Так, автоматична коробка передач, шкіряний салон. Дивіться, болячка в них по цьому дермантину, що лопається боковинки, все чітко, хоча й водійське сидіння. Мультикермо, чотири електросклопідіймача, велика навігація, кондиціонер. Так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль вже на реєстрації, так що телефонуйте. Так, наступний автомобіль у нас Renault Kangoo, пасажир на українській реєстрації у нас дві тисячі дев'ятого року. один і п'ять дизель К дев'ять К, пробіг двісті двадцять сім тисяч кілометрів, ціна у нас сім тисяч вісімсот. Ось це, що в автомобілі є. Нажимайте на паузу, читайте. Номер власника, ось кому цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль з релінгами. Все в такому стані. Все, все в такому. Ну да. Так, дивіться, порожка. Все у нас в гарному стані. Автомобільчик у нас притонований, крім лобового скла. Ліва частина у нас в гарному стані. Ззаді у нас розпашні двері, фаркопчик, задні парктроніки. Так, правий борт у нас ось в такому стані. Правий борт.
Так, сидіння тут є, зараз подивимося. Хоча, да, сидіння бачу. Воно все затоноване. Так, шестиступка у нас, механіка. Такий ось салончик. Два передніх електросклопідіймача, вітровички. Так що, кому буде цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас у продажі Audi A три e-tron. Це у нас плагін гібрид на українській реєстрації. У нас чотирнадцять тисяч доларів. п'ятнадцятого року випуску, пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас тут люк панорама. Зараз вам ще раз покажу автомобільчик. По колу обійду. Так, дивіться, у нас такі гарні легкосплавні диски. Затонований автомобільчик у нас крім лобового скла. Так, ліва задня частина, ось такий автомобільчик рівнесенький, без, без м'ятинок, без нічого. Так, задні парктроніки. Ага, і у нас безключовий доступ двох передніх дверей. Так, салончик, дивіться, яка у нас тут шкіра. Автоматик, мультикермо, чотири електросклопідіймача, та що кого цікавить даний автомобіль, це у нас плагін гібрид Audi A три. Так, наступний автомобіль у нас Honda Civic дві тисячі чотирнадцятого року, двигун один і вісім газ бензин, пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Ціна у нас десять тисяч п'ятсот. Автомобіль вже у нас на українській реєстрації з зимовою резиною на легкосплавних дисках. Так що, кого цікавить, телефонуйте по номеру до власника. Люк. Вітровички вже стоять. Так, дивіться, опорожка у нас. По порожкам все в нас рівнесенько. Ні ржавчинки, нічого по автомобілю немає. Затонований пів автомобіля. Камера заднього огляду. Так, права частина також рівненька по автомобілю. Зараз я вам покажу ще салончик. Ось такий у нас салончик, автомат, велика мультимедіа, чотири електросклопідіймача, мультикермо. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.
Так, підтримуйте відео лайком, коментарем, підписочкою. Так, Volkswagen у нас Jetta гібрид дванадцятого року на українській реєстрації з люком. Так, у нас ціна, зараз вам витру, щоб було видно. Ціна у нас дев'ять тисяч двісті. Нажимайте на паузу, читайте, що є по комплектації. Номер власника видно. Так, люк. Заводські у нас легкосплавні диски. Також безключовий доступ у нас. Так, ліва частина, дивіться, в гарному у нас стані. Та й колір геть непоганий, такий немаркуватий колір. Права частинка. Так, автомобільчик у нас затонований, крім лобового скла. Зараз вам покажу, що тут всередині. Так, шкіряні сидіння, наче, да? Да, шкіряні, не потріскані, не полопані. Автомат, кондиціонер, чотири електросклопідіймачі, потім мультикермо, навігація з мультимедіа. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступна у нас ай ді-шка Volkswagen на українській реєстрації вже стоїть у нас. Ціна у нас двадцять шість тисяч доларів. У нас це ай ді чотири Pro двадцять другого року. Пробіг двадцять тисяч кілометрів, проїжджає п'ятсот плюс кілометрів. двадцять шість тисяч, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас тримання в полосі. Давайте, це у нас комплектація Pro S. Зараз обійду, затонована крім лобового. Задні партроніще, камера. Так що кому буде цікавий, тут такий, бачите, світлий салончик. Кому буде цікавий даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас. Так, у продажі Toyota Camry п'ятдесят, офіційно автомобіль, автомобіль куплений в Україні у нас два і п'ять газ бензин, газ четвертого покоління. Ех, дві тисячі тринадцятого року випуску, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, ціна тринадцять тисяч п'ятсот, номер власника ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль у нас в чорному кольорі, затонований разом з лобовим.
Зараз вам покажу салончик. Так, салончик шкіра. Оригінал, це не перешитий. Під дерево вставки, двохзонний клімат, також алькантара, перетягнутий салон. Тут по комплектації у них не буває поганих комплектацій. Так. Авто у нас тут режими скла заднього. Зараз що вам покажу, дивіться, пленочки заводські і заводські. Тут у нас герметик. Задні парктроніки. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, у продажі у нас на старій реєстрації ВАЗ двадцять один нуль чотири дві тисячі другого року, один і шість газ бензин. Так, пробіг у нас дев'яносто дві тисячі чи що, дев'ятсот доларів без торгу, номер власника ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам по колу обіду покажу. Така ось Жигульонок такий. Даже полка якась там є. В такому стані. Ну, що ви хочете за автомобіль за дев'ятсот? Не купите ви іномарку за дев'ятсот. Хіба що якусь биту тільки. Тільки биту якусь іномарку. То, що в неї треба вложити, буде тисячу. Тисячу. Мінімум. Це якщо все.
Ні, я віддам дешевше.
А?
Отдам дешевше.
Ні, та я не за то кажу. дев'ятсот даш. Ну, також, бачите, власник каже, що ще є. Даже торг на даний автомобіль дев'яносто другого року.